Вітаю вас, друзі! У цьому відео міні-шпаргалка про те, як різні періоди трудового життя працівника впливають на відпускний стаж, особливо в умовах війни. І так, розглянемо найбільш поширені ситуації. Перша – працівники у відпустках за свій рахунок. Тут важливо розрізняти, яку саме відпустку було оформлено і на якій підставі. Це може бути відпустка для переселенців та осіб, які виїхали за кордон тривалістю не більше дев'яноста календарних днів. До речі, про неї я розповідала ось у цьому відео. Так ось, вона не враховується до відпускного стажу. Або ж це може бути звичайна карантинна чи воєнна відпустка за свій рахунок. А ось вони включаються до відпускного стажу. Друга ситуація – призупинено дію трудового договору з працівниками. За цей час щорічна основна відпустка не накопичується. Третя ситуація – оформлено оплачуваний простій. Він включається у відпускний стаж. При цьому немає значення, як він оплачений – з розрахунку двох третин окладу чи за середньою. Четверта ситуація – запроваджено неповний робочий час. Цей період входить до відпускного стажу. При цьому дні відпустки пропорційно зайнятості не визначаємо. П'ята ситуація – маємо неявку з нез'ясованих причин. Як не пояснена працівником відсутність, так і пояснена не враховується у відпускний стаж. До речі, і дні прогулу теж не йдуть у відпускний стаж. Шоста ситуація – маємо працівника військовослужбовця. Нагадую вам, що дев'ятнадцятого липня двадцять другого року відпускний стаж за час військової служби фактично втратили працівники, які служать із збереженням роботодавцем гарантій, передбачених частиною третьою статті сто дев'ятнадцятої Кодексу законів про працю. А ось щодо інших категорій захисників, яким середній заробіток гарантовано, зокрема частиною першою та другою статті сто дев'ятнадцятої Кодексу законів про працю, ну, наприклад, добровольці тероборони, то за ними зберігається середній заробіток, а отже і накопичується відпускний стаж. А для того, щоб вам було легше розібратися, знизу під цим відео шукайте подарунок – зручну табличку.